Вітаю, ви дивитесь «Контекст» на DniproTV. Мене звуть Світлана Астахова. І зараз в нашій студії надія та сподівання всієї України. Це вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Мельник Віталій та Самойлов Олександр. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажу нашим глядачам, що минулого тижня у Києві відбувся чемпіонат України серед молоді з академічного веслування, і ці хлопці здобули кожен по дві золоті медалі. Вітаю вас.
Дякую.
Я так розумію, що серед цих представлених медалей, які ви до нас принесли, тут і є це заповідне перше місце, це, мабуть, оця медаль.
Так, там їх багато.
Там їх багато. Бачу, що ще перші місця, багато дуже медалей. І обов'язково хочу, щоб наші глядачі побачили, що ще є велика кількість дипломів, нагород, відзнак. Дуже приємно з вами познайомитися, хлопці.
Нам теж.
Розкажіть, будь ласка, як воно повернутися з чемпіонату України і одразу по два золота?
Ну, це неймовірне відчуття, бо тому що ти розумієш, що ти працював, на тебе витрачались кошти, ти тренувався, і всі ці тижні важких тренувань, не тижні, а роки, були не дарма.
Олександра, це перший чемпіонат України у вашому досвіді чи вже?
Ні, вже були чемпіонати. А те, що в вісьмірці виступав, це вперше у мене.
І як емоції?
Емоції дуже такі гарні, тому що перше місце зайняв в вісьмірці, так що це дуже гарний опит.
А який зазвичай для вас, звична для вас позиція, скільки у вас?
Звично двойка, двійка, четвірка парна. А в вісьмірці я вперше виступав на таких змаганнях.
Це хто вигадав таке от ризикнути? Ви чи це бажання тренера?
Це тренера більш. Я чому би і ні, перше вганятися в вісьмірці. Думаю, це гарний опит дуже. Тому
Віталій, у вас теж було щось новеньке на цих змаганнях?
Ні, я завжди тренуюсь в одиничці та в двійці, іноді в четвірці, але не так часто.
А що взагалі для вас цікавіше чи важливіше? От здобути перемогу в індивідуальному запливі або командна робота?
Ну, мені здається, командна робота — це все ж таки теж дуже такий гарний результат, бо тому що ти лише маленька частинка усього цього механізму в четвірці. Тому що одиничка, що двійка, що четвірка, що вісімка — це дуже гарний результат.
А для вас?
Ну, одиничці більш за все відповідаєш ти сам, тому що ти в одиничці сам гребеш, а в четвірці в команді ти сподіваєшся на результат общої команді. Тому і
У вас які думки в цей момент? Самому не налажати, чи ви дивитесь, щоб інші були на рівні?
перш за все, кожен смотрить за себе, щоб ніхто не облажався. Так що і команда теж дуже важка. Так, старти в команді дуже важкі, тому що підставити команду — це дуже, дуже погано, неприємно.
Ну, ви впоралися поставленою задачею.
Так.
А розкажіть, будь ласка, чи є у вас якісь ритуали, якісь звичаї, як святкувати перемогу? Як це відбувається?
Ну, я телефоную батькам, скидаю фотографії, вони мені ввечері готують солодощі, і ми <laughs> разом святкуємо. <laughs> Всі, да.
Як мило. А у вас, Віталій?
Я святкую перемогу тим, що розумію, що в мене буде трішечки часу для відновлення 2-3 дня.
Тільки хотіла сказати, 1-2 дні, так?
Так, і потім знову тренування, тренування, тренування.
Кажуть, що академічне веслування – це один із найскладніших видів спорту. А в чому його така складність, чому він про нього так зауважують?
Перш за все, це дуже важкий вид спорту, бо тут головне витривалість та сила. І коли ти в одиничці, то ти розумієш, що тобі ніхто не заважає, ти гребеш сам. Коли ти вже сидиш в екіпажі, то треба, щоб всі попадали в один одного. Ну, як я вже казав, це ти лише гвинтик механізму.
Як єдиний організм мати.
Так, це дуже важко, дуже важко.
Скільки у вас тренувань на тиждень і в чому вони заключаються?
У нас тренувань 6 днів на тиждень. А у нас перед основною тренуванням йде розминка, це біг. Потім йде сама основна робота на воді. У нас буває і силові вправи, режимні тренування. Після тренування на воді у нас йде розтяжка, там 15-20 хвилин. І потім все свободне.
І скільки часу займає таке тренування?
Часа два, години дві, так.
2 години на день. Кожного дня. І скільки ви цим вже займаєтесь?
6 років.
А ви?
8.
8 років.
8 років.
За цей час були думки змінити вид спорту це чи кинути взагалі займатися спортом?
Так.
І як ви цим? Я бачу, поки пораєтеся.
Ну, це так, це знаєте, як називається таке вигорання. Вигорання в кінці сезону, бо тому що ти вже виснажений, дуже виснажений. Ти пройшов чемпіонат Європи, чемпіонат світу, чемпіонат України. І в нас ще буде ще один чемпіонат України. Це дуже важко не тільки фізично, та дуже важко емоціонально. І так, дуже часто є такі.
І хто вам допомагає, хто залишає вас на цьому шляху?
Батьки, тренера нас підтримують, допомагають, говорять, що все вийде. <laughs> Так що вони дуже молодці. Я дуже пишаюсь своїми батьками, своїми тренерами, що вони.
Батьки теж зі спорту?
Ну, батько в мене в молодості займався спортом, він мене і привів к спорту, любов к спорту приучив. Все.
А ви перший спортсмен в вашій родині, чи у вас династія?
Взагалі, з самого спочатку мене привів брат на веслування, він цим займався. В сім'ї ніхто спортом не займався. Так трапилось, що я з самого початку хотів піти на плавання, але трапилося, що брат каже, пішли на веслування. Я спробував, мені сподобалось, бо мені подобається вода, все, що зв'язано з водою. І так трапилося, що мене затягнуло в це все дуже сильно. І
І от ви тут з медалями, з <laughs> великою пошаною від нас.
я так.
Але насправді там чемпіонат України ще місяць, якихось півтора, так, і буде вже завершення сезону, вже на воду особо не повиходиш. А як ви підтримуєте свою форму в зимовий період, чи продовжують у вас тренування?
Вже ж ми не стоїмо на місці, не відпочиваємо взимку. У нас є спортивний зал, ми робимо там штангу, робимо силові вправи. У нас є тренажер грібний концепт, на якому ми теж тренуємося. У нас є багато бігу взимку. У нас тренера ще роблять ігрові тренування, футбол, наприклад. Вони так дуже гарно все взимку.
Вам що більше подобається? Оцей тренувальний процес в сезон чи в зимовий з ігровими там елементами, з силовими на тренажерах?
Мені здається, тренувальний процес сезон, бо тому що ти тоді відточуєш свої навики на воді технічно, морально, фізично. Нам в цьому дуже допомагає. Дуже дякую нашій владі, що вона на нас витрачає кошти і нам проводить збори в Олімпійському центрі Конча-Заспи. Ми тренуємося там з олімпійськими чемпіонами, знайомимося з ними. Там Підготовуємося в цей зимний період. І вже, коли такі підкачені, ми так, з новими силами виходимо на старт в наступному сезоні.
Красиві виходите на новий сезон на старти. Чи є у вас, ви так зазначили, що там є олімпійські чемпіони, є у вас от якась зірка, яка веде вас, якась людина, яка є взірцем в цьому виді спорту?
Так, Анастасія Коженкова, вона олімпійська чемпіонка. В четвірці парні у 2012 році виграла Олімпійські ігри в Лондоні. Це така людина, яка своїм прикладом може показати те, що не дарма ми займаємося цим спортом, і що результат може досягти тільки тим, що треба бути витривалим.
Тренуватись, тренуватись і ще раз тренуватися.
Так.
А для вас, Олександр?
Іван Довгодько теж дуже знаменитий спортсмен. Він чемпіон світу з концепту тренажера гребного. Я їм дуже пишаюсь і хочу стати як він.
Ви хочете стати краще.
Теж.
Давайте вже будемо чесно казати. Ви хочете стати краще <laughs> за нього.
Ну, можна і так сказати.
Ну, це насправді дуже гарне бажання. А от ви розкажіть, як ви тренуєтесь? Чи є у вас між собою суперництво? Чи ви в команді товариші і це незмінне?
Ну, є у нас суперничество, але ж ми ж розуміємо, що треба поважати один одного, ми це не забуваємо. Він мене підштовхує тренуватися краще, так же і я його підштовхую. Тому ми з кожним днем все совершенствуємося і стаємо краще.
Стаєте краще, так? А розкажіть, будь ласка, поділіться з нами своїми секретами. От коли ви гребете, веслуєте в четвірці чи в вісімці, ми розуміємо, наскільки важливий синхрон, так? Наскільки важливо все це відчувати одне до одного. Чи є якась мова жестів? Якось один одному ви там підказуєте, що там давай догрібай чи <laughs> протяни?
Ні, мови жестів немає, бо коли хтось в четвірці, ми от сидимо в четвірці чи двійці, і мені хтось каже в спину, наприклад, чи переді мною, що давай там піднімай фініш, я розумію, що, ну, напевно, людина не виклалась. Якщо вона ще може там <laughs> розмовляти позаду мене, а в мене вже язик вивалюється, то я розумію, що вона не виклалась, і тому... Ні, в нас немає мови жестів, бо ми не повинні казати щось друг другу. Ми в лодці, в човні один механізм. І ми не повинні друг друга відчувати дуже досконало, бо від цього залежить, як буде йти наш човен.
І це, мабуть, найскладніше, так, коли в команді
Так, на це треба дуже багато тренувань.
Я хочу додати, що в вісьмірці є тернова, яка задає темп і може кричати на нас сильніше, швидше.
Так. Спинку додай, так?
Да, от вона може це робити. Так, да, так.
І от її маєте ви дослухатися, так? Україна зараз у стані війни. І розкажіть, будь ласка, як це впливає на ваш тренувальний процес? Бо дуже часто ми в цій студії чуємо від спортсменів, що прям через великі перешкоди доводиться йти до тих омріяних п'єдесталів.
Так, це дуже важко, бо коли Росія починає запускати по нам дрони, ракети вночі, а ми спимо, прокидаємося о другій ночі, там о третій ночі, чуємо усе це, бачимо, що над нами це все літає, і ми не можемо там відпочити. І це ще також дуже важко морально. І на наступний ранок у нас ще тренування режимне. Режимне тренування це дуже важке тренування. Але коли ти не відпочив, то це тренування просто можна взяти та виконати до смітника.
І що ж ви робите? Просто,
Тренуємось, не зважаючи ні на що.
Олександре, скажіть, будь ласка, ви відчуваєте якусь от підтримку? Ви зазначили про батьків, що вам важливо їх набрати, поділитися. А окрім батьків, трибуни? Може, підтримка волонтерів якась є, я не знаю.
Так, відчувалося на змаганнях, які проводились у нас в Києві нещодавно. Приходила моя сестра рідна, вболівала за мене. Це мене дуже, як сказати, мотивує, да, додає сил гризти далі.
Мотивує, мабуть.
Це додає сили і мотивації.
Насамперед хочу зазначити, що волонтери, вони дуже молодці, вони допомагають військовим. Військові допомагають нам тим, що захищають нас. Бо якщо б не вони, ми б взагалі б не займалися цим видом спорту у нас в Дніпропетровській області. Тому я хочу передати дякую вам за те, що ви нас захищаєте.
Дякуємо вам, що ви знаєте, дуже модно стало зараз ділити все життя на фронти. Там хтось тримає економічний фронт, але насправді, мені здається, от військовий і спортивний фронт – це от дійсно те, що ви тримаєте, і те, що ви піднімаєте український прапор, що звучить наш гімн на великих змаганнях. Це настільки важливо. І, до речі, я так розумію, що чемпіонат Європи теж є у вас у вашому анамнезі, так?
Так.
<laughs> Звучав там гімн, були можливості стати на п'єдестал? Чи все попереду?
Ми ще... Так, я думаю, що все попереду, бо ми трошечки ще треба підтренуватися.
Ще треба підтягнутися, так?
Так, і ще знаєте, так, коли на чемпіонатах Європи чи світу ви казали про підтримку на трибунах, то коли Йдеш повз цих трибун, там залишаються ці 250 метрів. У тебе вже взагалі немає сили, як казав, вже язик вивалюється, ну ти вже взагалі нічого не можеш, в очах темніше. Ти чуєш, як трибуни ревуть, хтось там стоїть в колокол цей, хтось стоїть з барабаном величезним, довбить по барабану. І це, знаєте, як так на фініші мурашки йдуть по шкірі, і воно трішечки піднімає адреналін і дає сили на фініш.
Друге дихання, бо навіть третє відкривається, так?
Так. Третє, четверте там.
Насправді я розумію, про що ви говорите, тому тим людям, які знаходять можливість та час відвідувати змагання в якості глядачів, це теж окрема, окрема подяка насправді для них. Розкажіть, будь ласка, от про себе поза спортом. Що у вас є, окрім ваших тренувань? Може, ви десь навчаєтесь, працюєте?
Так, навчаємось в політехнічному інституті. Вже перейшов на четвертий курс, факультет інформаційних технологій.
А ви?
Я вчусь в Запорозькому національному університеті на тренера, перейшов на другий курс. Думаю, якщо не спорт, то, напевно, би пішов би на реабілітолога. Дуже гарна професія, дуже мрію в будущем займатися реабілітологом.
Ну, це насправді вдалий вибір. Зараз просто всі на всіх можливих засобах кричать про те, що реабілітологів не вистачає, тому
Зараз час війна, так що реабілітологи дуже зараз потрібні в країні.
А як, наскільки важко, наскільки вдається поєднувати таку кількість тренувань, задіяність у спорті зі своїм от особистим життям?
Дуже важко, дуже важко, бо ми вдома буваємо рідко, дуже рідко. Ми постійно на тренувальних зборах знаходимося, тренувальні збори роблять у Києві. І не завжди виходить поєднувати спорт з особистим життям. Це от зараз ми
Не шкодуєте про те, що щось втрачаєте?
Лично для мене ні, тому що збори проводяться, ти знайомишся з новими людьми, спортсменами, тренерами. Так що, тим паче, цим спортом займаються не тільки хлопці, ну і дівчата. Так що можна ще знайти.
Тож, у вас з особистим життям все в порядку, так?
Так.
Ви знаєте, хлопці, мені здається, що в це інтерв'ю будуть дивитися всі ваші знайомі, звісно, тренери ваші, і вони можуть так поставити питання, чого про нас нічого не розказали. Може, настав час розказати, які ваші тренери?
Мені здається, вони самі розуміють, що вони роблять дуже багато роботи для нас, і ми дуже вдячні їм, всім тренерам, всім спортшколам, дуже вдячні тим, що вони нам допомагають, що вони з нами працюють, бо тренера – це як другі наші батьки.
Навіть так. Олександре, скажіть нам тільки чесно, яку обирають стиль роботи з вами, який обирають? Це батогом або пряником вас примушують пришвидшуватися?
Ні, насамперед, це наш вибір займатися чи ні. Тренера лиш дають нам можливість тренуватися. Вони дають нам мотивацію, дають нам і інвентар, на якому ми тренуємось. Так що це кожен вибір кожного. Так що заставити тренуватися тільки ти сам можеш себе.
Подолати самого себе, да?
Так.
Це найскладніше. Отже, що мрієте підкорити далі? Що якийсь найвищий щабель, на якому би ви хотіли опинитися?
Ну, на трибунах, на міжнародних змаганнях. Там уже як карта ляже.
Це ж олімпійський вид спорту?
Так.
Так.
Ну, Олімпіада, мабуть, що було б непогано.
Олімпіада – це ідеал. Ідеал. Але спочатку треба підкорити чемпіонат Європи, потім чемпіонат світу, а вже потім Олімпіаду. Ну, у нас ще є час до 28-го року. Може, щось.
Це не може, це 100% буде, я впевнена в цьому.
Ну, дякую.
Ви що, хлопці, обов'язково хочу, щоб ви тут вже прийшли в статусі олімпійських чемпіонів, тільки так і не інакше. Розказуйте, хто з вас більше спізнюється на тренування, хто лайтово ставиться до цього процесу?
Ну, ми такі хлопці, що не запізнюємось, тому що це, ну, не похвала, це дуже, як сказати, неповага до тренера, неповага до команди і, саме собою, неповага до самого себе. Так що,
Ви такі свідомі спортсмени.
Так, ну...
ну, буває якісь випадки, що запізнились, ну, це життя, все може так.
Форс-мажор. Але не ваш стиль.
Так, ми зазвичай дуже рідко запізнюємось. Ми завжди приходимо за 5, 10, а то й 15 хвилин до тренування, бо нам ще потрібно
Передягтись.
переодягтися, підготовитися до тренування, <laughs> так, і вже потім йдемо на тренування.
Розім'ятися перед розминкою.
Це наш час, бо чим швидше ми закінчимо тренування, тим більше у нас буде відпочинку між цими тренуваннями.
Логічно.
Так.
<laughs> Чи є у вас якась щаслива прикмета, щаслива форма перед стартом?
Ну,
Мабуть, немає.
Не забобонні ви.
Ні. Може, там десь перехрестимося, десь
ну, так.
З Божою поміччю, так.
поцілуємо хрестик, так. Там подивимось на небо, кажемо там.
Батьки допомагають, вони з нами завжди поруч з нами, вони допомагають нам.
Боже, наскільки ж важлива така підтримка. Я й не очікувала, що ви так розкажете.
Так, це дуже важливо.
І останнє, давайте пораду. Пораду, яку б ви дали дітям, які зараз дивляться наш ефір, і, може, почали замірковуватися про цей вид спорту.
Ну, Перш за все, треба сказати, що не треба лінуватись, навіть якщо буде важко, не бросайте спорт. І треба слухати тренера, навіть якщо ви на своїй волні, можна так сказати, то тренер фігні не скаже. <laughs> Да.
Скаже, зрозумілі, Віталій.
Ну, мені здається, що ніколи не можна здаватися, бо чемпіон — це той, хто 100 раз впав і 101 раз піднявся.
І 100
Золоті слова.
Так.
І я вам від щирого серця бажаю не здаватися, щоб у вас завжди була можливість показати свій найкращий результат. І ну, ми з вами домовилися, так? Ви приходите сюди <laughs> вже в ролі чемпіонів Європи, світу, ну і згодом олімпійських чемпіонів.
Так. Дякую.
Друзі, з нами були вихованці міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Мельник Віталій та Самойлов Олександр. Дякую всім за увагу та до зустрічі у наступному ефірі.